Вітаю вас, друзі! Схоже, на нас із вами чекає потепління у відносинах із Польщею. Це досить непогані новини. І що би про це сказав Ілля Кива?
Западную Украину у нас забирает Польша.
Маленький гвинтик чомусь мовчить. Ну а потепління відносин між Польщею та Україною може статися тому, що у Польщі обрано нового прем'єра Дональда Туска.
Było dwieście czterdzieści osiem posłów, przeciw dwieście jeden, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm
Якби Кива тільки знав про це, він би дуже засмутився. Ну а поки що доводиться засмучуватись кивозамінникам на так званій Росії.
Ну что, вы уже отпраздновали вознесение Туска?
Это не радостное для нас событие.
Разом з тим, президент України Зеленський вирушив із Аргентини до Сполучених Штатів Америки. Вчора там він зустрівся із Остіном, сьогодні має зустрітися із Байденом. Цей візит дуже важливий, і ми сподіваємося, що він буде продуктивним, що нарешті зрушить із місця питання постачання допомоги Україні. Вже очевидно, що наступний рік для України буде більше роком оборони, аніж наступу, і наші війська готуються до стратегічної оборони. Росіяни це усвідомлюють, росіяни намагаються цим скористатися, починають свої наступи, але постійно ниють.
Многие пишут, что ну скажите, есть проблемы на Крынках. Другие пишут, скажите, есть проблемы на Артемовском, на Авдеевском направлении и так далее.
Мета переходу до стратегічної оборони цілком зрозуміла. Нам необхідно економити наші ресурси, особливо з огляду на те, що наші партнери нас підводять із поставками озброєння. Також нам необхідно при цьому завдавати росіянам якомога більших втрат. І саме про це буду сьогодні із вами говорити, про новини у зовнішній політиці і не тільки, але для початку нагадаю вам: підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео і авжеж залиште під ним будь-який коментар. Після парламентських виборів у Польщі змінився прем'єр. Це потенційно для нас із вами досить непогані новини. Сама передвиборча кампанія була дуже брудною, настільки брудною, що навіть Міністерство оборони Польщі розсекретило старий план оборони країни, ну принаймні вони так кажуть, аби це використати проти Туска.
Uwaga, uwaga. Rząd Tuska w razie wojny był gotowy oddać połowę Polski.
На жаль, під час передвиборчої кампанії у Польщі активно для політичних маніпуляцій використовувалась і тема України, зокрема тема транзиту українського зерна.
Mówimy nie dla rozchwiania i szkodzenia polskiemu rynkowi rolnemu, konsumentom i producentom. To nasza twarda postawa spowodowała, że import ukraińskiego zboża na wspólny unijny rynek.
Тодішній прем'єр Моравецький дуже активно використовував цю тему для своєї політичної боротьби, зокрема і проти Туска. Він казав, що що би там не вирішила Єврокомісія, що би хто там не казав, він не допустить цього самого транзиту.
Niezgody, mimo braku zgody Komisji Europejskiej, tu i teraz z Ełku mówię wszystkim rolnikom w całej Polsce, Przedłużymy zakaz wwozu ukraińskiego zboża.
Моравецький зайшов настільки далеко у цій темі, що фактично за рахунок своєї бездіяльності став таким собі мовчазним союзником так званої Росії. Коли російська агентура, у тому числі та, яка каталася до тимчасово окупованого Криму, почала блокувати кордон України та Польщі, Моравецький практично не втручався. Блокада, серед іншого, дуже негативно вплинула на забезпечення українського війська. Я не буду казати за усіх, я буду казати за себе. Тільки у мене два постачальника не змогли вчасно поставити на фронт дрони саме через оцю блокаду. Російські солдати мали би подякувати Моравецькому та блокувальникам, тому що їхні дії врятували точно не одного російського окупанта. Проте учора сталося диво. За кілька годин до того, як Туска було обрано прем'єром, кордон було раптом розблоковано, а дозвіл на проведення протестів було відкликано. Політичні пройдисвіти та просто російська агентура не розгубилася і одразу почала блокувати кордон фурою, яка начебто зламалася.
Да, це буде в інтернеті. Ні, це зараз буде в Т С Н. Один плюс один. Оце так заблокували поляки кордон спеціально. Пустили пару машин і заблокували кордон. Сказали, що машина поламалась.
Але тут раптом сталося іще одне диво. Після того, як Туска вже було обрано прем'єром, приїхала поліція і почала заважати так званим протестувальникам. Виявляється, так можна було зробити, і можна було зробити набагато раніше. Але Моравецький і його уряд абсолютно бездіяли. І я навіть не можу собі уявити, що якби так звана Росія напала на Польщу, щоби ми при цьому блокували полякам, які воюють, кордон. Але уряд Моравецького цьому сприяв. При цьому Туск виступав проти блокади українського кордону. Туск також іще дуже активно критикує Орбана, і це теж непогані для нас новини. Сподіваюся, у відносинах із поляками у нас дійсно буде потепління. Ну і раз я вже сказав про Орбана, треба торкнутися окремо теми Угорщини. Президент України Зеленський полетів до Аргентини на інавгурацію Мілея, який Україну підтримує. І там він, не знаю, випадково чи ні, зустрівся із Орбаном і про щось доволі емоційно із ним говорив. Про що саме, ми із вами поки що не знаємо, але скоріше за все про питання відкриття переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Угорщина початок цих переговорів традиційно блокує.
Говорив з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном максимально відверто. І зрозуміло, що про наші європейські справи.
Але навряд чи це було випадковістю, тому що синхронно також міністр оборони України Умєров поспілкувався із міністром оборони Угорщини учора, і учора вперше від початку повномасштабної війни Кулеба зустрівся із Сіярто, із тим самим, який, будучи головою М З С Угорщини, напевно, більше працює на М З С так званої Росії.
Але подобається нам це чи не подобається, ми зараз перебуваємо у такому становищі, що доводиться говорити навіть із урядом Угорщини, тому що нам потрібна збройна допомога і нам потрібно починати вже переговори про вступ до Європейського Союзу.
Головна тема була це рішення Ради Ради Європейської Ради про відкриття переговорів про членство. Я розумію, всі чекають відповідь так чи ні, але дайте трохи часу. Я зараз буду доповідати президенту, Петр буде доповідати своєму прем'єр-міністру.
Я доволі скептично ставлюся до перспектив того, що Орбан і Сіярто якось почнуть змінювати свою позицію. Вони поки що ігнорують навіть звернення угорської громади з України, але принаймні намагатися тиснути варто. І ще про тиск. Зараз на Україну тисне не тільки так звана Росія, а й окремі наші партнери щодо того, щоби ми сідали за стіл капітуляційних переговорів із росіянами. Президент України Зеленський учора заявив, що переговорів поки що точно бути ніяких не може.
Як я можу домовлятись з Путіним? Давайте на секунду забудемо, що він вбивця. З російською стороною. Як я можу з ним домовлятись про людей, які знаходяться в якихось містечках, селищах, які там живуть, яких окупували, і тут сідають двоє людей чи дві якісь команди і кажуть: слухай, да, хай вони твої. Хто ми такі, щоб вирішувати, де людині жити, ким бути?
Хоча наша держава зараз у доволі складному становищі, насамперед зовнішньополітичному, це єдина правильна позиція, тому що у нас немає вибору, ми маємо тільки боротися проти так званої Росії, тому що мета так званої Росії, я нагадаю, це не захопити Крим, Запорізьку, Херсонську область чи будь-яку окрему частину нашої країни. Мета росіян полягає у тому, щоби знищити Україну і нас із вами, кожного із нас окремо та націю в цілому. Тому росіяни на нас і напали, тому росіяни і продовжують вести війну проти України. За це росіяни і дохнуть поблизу Авдіївки. Але становище Сил оборони України там теж дуже складне. Зараз ви можете бачити, як росіяни обстрілюють позиції наших воїнів. Попри те, що російська армія старається на дуже багатьох напрямках перейти у активний наступ, російські пропагандисти явно оптимізму не мають.
Везде, конечно, тяжело, везде тяжело, на Крынках нашим тяжело, на Авдеевке, на Запорожском направлении, на Южнодонецком, везде тяжело.
Росіяни вдерлися до чужої країни, дохнуть, дуже активно дохнуть на різних напрямках на території чужої країни, але не варто росіянам засмучуватись і взагалі про це говорити.
Говорить о том, что у нас большие проблемы, это неправильно. Это неправильно в информационном плане.
На Авдіївському напрямку росіяни учора та позавчора знову проводили штурмові дії і цього разу навіть трошки почали залучати бронетехніку. Так само росіяни намагалися штурмувати плацдарм морської піхоти у населеному пункті Кринки Херсонської області.
Наши войска пытаются вытеснить противника с этого плацдарма на левом берегу Днепра. Очень тяжело им это дается.
Як і у минулі дні, росіяни намагалися штурмувати позиції морської піхоти, в тому числі за допомогою бронетехніки. І, як завжди, ця бронетехніка отримувала удари, у тому числі дронами. Але на тому напрямку було помічено знищення доволі цікавої одиниці російської бронетехніки, яка не так часто трапляється на фронті. Це Б М Д чотири. Таких росіяни виготовили за відкритими даними до чотирьох сотень, і тільки нещодавно, кілька років тому, вони почали ставити їх на озброєння. Разом з тим, на Авдіївському напрямку росіяни були змушені кинути свій Б Т Р дев'яносто, хоча, можливо, іще спробують забрати. І Б Т Р дев'яносто – це взагалі дуже рідкісний екземпляр. Таких росіяни випустили усього буквально кілька одиниць, і вже вони кидають їх у бій.
Как ее не приняли на вооружение? Ну вот почему?
А знаете почему?
Ответ прост, и он кроется в самом обычном десантировании.
Росіяни усе частіше на різних напрямках змушені використовувати дуже рідкісні екземпляри бронетехніки для підтримки своєї піхоти та її доставки. І ще частіше росіяни використовують танки для доставки своєї піхоти. Саме так і було у Кринках. Російський десант зістрибував із танків, а потім дох. Пояснюється це дуже просто. Так, у росіян іще досі багато різної техніки, але бойові машини піхоти поступово, як і Б Т Ри, у них починають закінчуватись. Звісно, поступово, так сяк, росіяни будуть долати дефіцит своєї бронетехніки, але поки що тенденція для них дуже від'ємна. Багато в чому завдяки F P V-дронам. Дрони камікадзе для російської бронетехніки, як і для буханок, це суцільне жахіття, тому що дрони можуть бити таку техніку на марші і роблять це. На лівобережжі Херсонщини у росіян є цілі кладовища і траси смерті, де стоїть набита російська різна техніка саме дронами камікадзе. Маю підкреслити, що ворог дуже активно вчиться, дуже активно переймає досвід Сил оборони України і усе частіше і частіше теж застосовує такі дрони. Наприклад, росіяни дуже серйозно ускладнюють логістику морським піхотинцям на лівий берег Дніпра, застосовуючи такі дрони по наших човнах, а також скидаючи міни у Дніпро. Можливо, доволі скоро я зможу вам розповісти деякі хороші новини щодо дронів у українському війську, але про це пізніше, а зараз маю вам показати нові поставки. Воїни сорок сьомої бригади, яка тримає оборону зараз на Авдіївському напрямку, отримали від вас іще п'ятдесят дронів камікадзе, додатково мавіки, і ми вже наперед їм оплатили іще триста F P V. А ще воїни шістдесят сьомої бригади отримали двадцять п'ять дронів.
Друзі, всім вітання. Дуже дякуємо Спільноті Стерненка, безпосередньо Сергію, за те, що надали нам дрони, якими ми зможемо знищувати ту нечисть, яка упала на нашу землю. Слава Україні!
Героям слава! Нашому війську зараз дуже потрібна ваша підтримка. Ситуація дуже непроста, і ваші дві, три, неважливо скільки гривень можуть серйозно допомогти. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.